Вітаємо! Ми дуже раді були прийняти участь у цьому конкурсі, так як в реаліях сьогодення це дуже актуальна тема щодо збереження природних ресурсів та електроенергії, яка особливо нам близька. Адже минулого року дітки нашого класу провели багато уроків у приміщенні без електрики, тільки під освітленням акумуляторних ламп. Тому ми відчули необхідність прийняти участь і підтримати цю чудову ідею команди Епсон. Дітки, а як було це для вас? Що ви відчували?
Що робимо корисну справу.
Для нас це було емоційно і весело.
Цікаво та пізнавально.
Допитливо. Захоплююче. Це допомогло нам краще зрозуміти, як ми можемо зберегти електроенергію.
Нам дуже сподобалося працювати разом.
Спільна робота нас ще більше зблизила
і здружила. І ми від цього щасливі.
Щасливі, що ми в Україні! Щасливі, що ми українці!